Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Superb 2.0 TDI з міста Вінниці на чистку всієї системи екології. Так, пробіг 263. 200. Прогрітий автомобіль, соточку держить. Так, змірена перегнала, трасовий режим 87, комп'ютерна держиться. Золи 75, тиск 9 на обертах. По місту дуже часті регенерації. Понятно, трасовий режим до 200, місто, ну, до сотки, напевне, по таким показникам. Але 101 градус. Автомобіль. Треба перепровірити температурні режими. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. На останній стадії майже нічого немає. Майже нічого немає. Прогрітий автомобіль. Паливно 5 з плюсом без зауважень. Так. На холостих 0, на обертах 30. Не дає спустити стрілочка на 15. В районі 15. Перевіряю технічний стан автомобіля. Так, під'єднав датчики. Ну, як завжди, на 5-6 більше показують. Ще не розкришилась ніжка, але вже вигорівші невірні трошки значення показують. На обертах. Ну, да, по факту там 30 і менше, а показує 38. Датчики під питанням, але чому так багато гектопаскалів, зараз перевірив весь автомобіль. Так, висновок по авто такий. Гарантія 150 тисяч, двигун ЦРЛБ. Оцінка 3 з 5. Дві позиції в автомобіля не працюють. І не працюють дуже в такому поганому стані. Тобто власнику авто прийдеться їхати не дуже швидко. Тому дві позиції автомобілю потрібно техогляду. Завітав Passat B8 2.0 TDI з Броварів, Київська область. На чистку всієї системи екології.
І перепровіркою на загальний стан. Пробіг 182. Так, що власника турбує? <clears throat> P20ee. Так, подивимося по екології. 68 км проїхав. Непогано, непогано. Тиск 4 на холостих, автомобіль не прогрітий. Не прогрітий. Сажевий холоднющий. Навіть 100 градусів немає. Тому що автомобіль з вечора приїхав, загнав в бокс, а зараз вже його діагностую. Так, фіксую дані на обертах. Ну так, нічого не можу сказати в ідеалі, тому що автомобіль холодний. Помилку видалив власник автомобіля. P20ee дуже часто вискакує. Зроблю чистку системи екології і перепровірю. Так, чистка завершена. Що понависипало? Зола, кристали AdBlue, сажу масляних теж хватає. Це на послідній стадії. Ще декілька таких фільтрів було під час чистки. Так, прогрітий автомобіль майже. Форсунки паливна ідеал 5 з плюсом. Сажевий теж прогрітий. Можна дивитись на показники на холостих 0, на обертах менше навіть 15. Зараз буду перевіряти всю систему, всі системи по автомобілю. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, датчик під'єднано в нулях, вже бачу не згорівший. Тобто не 3, не 4, а по факту 0 по манометру. На обертах. Да, правильно показує. 16. Загальний стан перепровірки автомобіля. Власника авто турбує p20ee на такому пробігу. Зараз все буду перевіряти. Так, провірив в нормі, але все одно є зауваження по автомобілю. Є зауваження, не просто так p20ee вискакує, дуже багато причин по ньому є, по цій помилці.
Помилок немає. Деякі дефекти, і тому оцінка авто буде 3 з 5. Є дві позиції, які потрібно виправити. Двигун DFGA, наступна чистка на 320. Хочу ще сказати, в автомобілі не 150 кінських сил, як зазвичай в цих двигунах, а тут присутній Stage 1. Приблизно 190-193 <clears throat> коняки в даному автомобілі. Це перепровіряли автомобіль, коли робили Stage 1, заміри 190+. Але зауважу, для Stage 1 потрібен правильний технічний стан автомобіля. Якщо зашити Stage і щось не в порядку, вилізе боком обов'язково. Інших варіантів просто не існує. І тому власнику особисто буде надана інформація, що зробити по дефектам автомобіля, виправити, і буде повністю справний автомобіль. От тоді можна і користуватись Stage 1 в повну міру. Passat B8 з міста Харкова. На чистку всієї системи екології і перепровіркою на загальний стан. Так, 260 пробіг. 260 пробіг. Прогрітий автомобіль. Ну, температура була більша, як він заїхав. Це я ввімкнув клімат-контроль, щоб машина охолола. Тому що температура охолоджуючої рідини була 100 градусів. Олива аналогічно. Так, що у нас? 575 кілометрів і 13 грам. Забагато пробігу на скільки грамів комп'ютерної. Що це свідчить, що автомобіль постійно в русі пропалу. Вихлоп настільки гарячий, що пропалює все. 66 грам масляної золи. Тиск 6. Фіксую дані на обертах. 40. Якісь нереальні цифри. Після скільки пробігу золи, сажевий фільтр не чистився. Так, дані зафіксовані. Так, по помилкам.
Насос системи охолодження. Ну, так і є. Автомобіль в ходу, можливо, перегрівається і система завоздушується. Не просто так. В автомобілі занадто великий температурний режим, тобто вихлоп сильно гарячий. Сильно гарячий. Температура на впуску 113. Перепровірив загальний стан. Двигун ЦРЛБ. Апарат під'єднано. Зроблю першу стадію, подивлюсь, скільки золи. Тому що в міському циклі не такі приємні регенерації, як були по трасі. А по трасі вони прогорали повністю, вся накопичена сажа. Тож подивимося, її тут є чи немає. Так, ось скільки золи. Да, золи тут хватає. І правильно, в міському циклі частенькі регенерації. Но це не факт, що якщо по трасі такі показники, то все воно скільки золи. Якщо по трасі такі показники, це був постійний пропал. Да, тут зола є. Є. Постійний безперервності пропал не від регенерації. Так, зараз промиваю і роблю другу стадію очистки вже сажомасляних відкладень в єгерах, турбінах і все інше. Так, чистка завершена на останній стадії сажомасляних. Не також багато. Зола є столітньої давності. Автомобіль майже прогрітий, паливо на 5 з плюсом, сажевий прогрітий, можна газувати. Так, на холостих 0, на обертах неправильно 10, занадто малий тиск, це не є добре для Євро 6 екології, тому що другий контур ЄГРа відкрився і робиться ефект вакууму. Втягуються вихлопні гази назад, і тому будуть такі значення, скажімо так, ідеальні. А по факту автомобіль працює на вихлопних газах. І ще одне свідоцтво: датчик диференційного, ніжка згорівша, розкришилась.
Підремонтував ніжку, перевіримо цей датчик. Але коли датчик вигорає, це свідоцтво сильно високої температури вихлопу. Не від регенерації, а в звичайній обичній їзді. Тобто, звичайно, автомобіль їздить собі по місту, по трасі, і вихлоп занадто гарячий. Так, 3 гектопаскалі, 2 на холостих, на обертах. 20, а по факту 10. Ну, тобто датчики занадто багато показують. Можливо, і на 10 гектопаскалів більше. Їх потрібно замінити. Переставлю місцями, попробую, що як показують. Може, той правий живіший, але і провірю загальний стан автомобіля на його дефекти. Так, в автомобілі присутні проблеми, це без цього ніяк. Виявив проблеми. Оцінка авто 3 з 5, є два дефекта. Наступна чистка на 150 тисяч, через 150 тисяч кілометрів пробігу на 400, двигун ЦРЛБ. Є питання по автомобілю. Так, олива тут замінювалась на 0В30, по масляній питань немає, але по антифризу. Ось такий антифриз знаходиться в автомобілі. Осад є. Дивіться, скільки. Звісно, рекомендую власнику автомобіля в авторадіатор сервіс поїхати, привести систему охолодження в порядку, бо автомобіль перегрівається. Але якщо поглянути на бачок рожевий, а по факту в двигуну і в системі чорний антифриз.